Добрий день. Сьогодні ми разом з вами проаналізуємо зміну тактики і стратегії щодо нанесення ракетних ударів російськими окупантами по території України. Почнемо з останнього удару. Знов комбінований характер нанесення удару. Так званий зірковий варіант ракетної атаки. Про що йде мова? Одночасні удари з використанням безпілотних літальних апаратів, крилатих ракет і, відповідно, балістичних ракет. Варто відзначити зміну тактики і стратегії нанесення ударів. Спочатку знову йде удар з використанням безпілотних літальних апаратів, причому масований, навіть останній удар – це 32 безпілотних літальних апарати. Безпілотники мають а. Виснажити систему ППО і б. Визначити місця пускових установок української системи протиракетної і протиповітряної оборони. А потім вже наноситься удар з використанням і балістичних, і крилатих ракет. Причому як по місцях розміщення систем ППО, так і відповідно заздалегідь обраних цілей. Одночасне використання і крилатих, і балістичних ракет, плюс безпілотників. Звертаю вашу увагу, що атака по території України відбувається з декількох місць одночасно. Останній ракетний удар і удар з використанням БПЛА – це запуск, відповідно, крилатих ракет з Саратівської області і з акваторії Чорного моря, С-300 з території Білгородської області. Ну і, відповідно, вже стандартна БПЛА з декількох напрямків одночасно. Причому варто відзначити, що і крилаті ракети, і балістичні, вони, незважаючи на різні точки пуску, різну траєкторію, вони наносять удари фактично одночасно, чим унеможливлюють ефективну роботу українських систем ППО. Тобто йдеться про масовий характер нанесення удару, причому з усіма засобами ураження одночасно. Подібна тактика дає можливість окупантам проривати українську систему протиповітряної і протиракетної оборони. Причому варто відзначити, що і зміна тактики полягає в зміні географії нанесення ударів. Якщо раніше в основному удари були по території або Одеси, Харкова, прифронтових міст і Києва, то наразі під ракетною загрозою фактично вся територія України. Удари наносяться як по енергетичній інфраструктурі, так і відповідно по житловій. Причому давайте говорити і про зміну тактики ударів по житловій інфраструктурі.
Це йдеться про так званий подвійний удар. Взагалі, ця тактика, вона характерна для проведення терактів терористичними угрупуваннями ІГІЛ або, відповідно, проіранських налаштованих Хезбола і Хамас. Поясню, про що йде мова. Спочатку один вибух, смертник приводить в дію пояс шахеда. Відповідно, велика кількість поранених, загиблих. На місце подій прибувають співробітники спеціальних служб, правоохоронних органів і рятувальники. І в цей момент звучить ще один вибух. Цю тактику вперше була започаткована бойовиками саме ІДІЛ. І примітно, що в той момент, поки слідчий комітет Російської Федерації намагається прив'язати теракт Крокус Сіті Холл, який був начебто здійснений ІДІЛом, до українських спецслужб, в цей же самий час ВКС Російської Федерації взяло на озброєння тактику терористів ІДІЛ, вже абсолютно навіть не переймаючись тим, що паралелі, вони більш ніж показові. Російська Федерація себе позиціонує фактично як країна-терорист. Причому, зауважу, товариство, подвійні удари наносяться відповідно по житловій інфраструктурі, зокрема в Харкові, коли на місце першого удару приїжджають співробітники МНС і, відповідно, потім наноситься ще один удар. Варто говорити, що ця тактика досить підступна. Вона має на меті максимальну кількість жертв серед цивільного населення і, в першу чергу, співробітників силових структур, спецслужб, рятувальники і співробітники правоохоронних органів, які документують на місці злочину, відповідно, наслідки, ну і <clears throat> сам характер нанесення удару. Оце зміна тактики свідчить про те, що Російська Федерація пристала на шлях нанесення удару по житловій інфраструктурі, причому з використанням тактики терористів. Країна-терорист бере на озброєння тактику терористів. Друге, шановне товариство, про що варто говорити? Що, відповідно, збільшення кількості ударів по житловій інфраструктурі руйнують не тільки Харків, його фактично намагаються перетворити на руїни. Причому я зауважу, товариство, що зміна тактики відбулася якраз після теракту Крокус Сіті Холл, коли Російська Федерація, її спецслужби і, відповідно, російський диктатор бездоказово вийшли і заявили про те, що за цим терактом стоять начебто українські спецслужби.
А тепер я поясню, чому ця тактика, зміна тактики відбулася. Російські спецслужби, як завжди, схильні до, скажімо так, історичних паралелей. Так от нагадаю, шановне товариство, чого почалася наземна операція армії оборони Ізраїля проти бойовиків Хамас, ну і відповідно Хезболла. 7 жовтня минулого року. Пригадайте, шановне товариство, прорив терористів, теракт на території Ізраїля. Причому найбільша кількість жертв під час проведення музичного фестивалю. У вас не виникає паралелі? Музичний фестиваль на території держави Ізраїль, ціль атаки терористів і концерт групи «Пікнік», відповідно, Крокус Сіті Холл. Знов таки ціль атаки терористів. Паралелі. Характер терористичної атаки бойовиків Хамас був використаний Ізраїлем для легітимізації наземного характеру операції в секторі Газу. Причому Ізраїль використовує досить жорсткі методи протидії з терористами Хамас, а по-іншому і не може бути. З терористами не розмовляють. І причому досить цікаво, що після теракту в Крокус Сіті Холл вийшли хороші русські і заявили про те, що а чому Ізраїлю можна наносити удар по житловій інфраструктурі, а відповідно Російська Федерація не має морального права. Тепер, на думку росіян, після теракту в Крокус Сіті Холл, Російська Федерація має повне моральне право фактично відцеркалювати дії Ізраїля щодо нанесення удару по житловій інфраструктурі. Це навіть не представники російських спецслужб чи говорящі голови. Вони потім це підхопили. Ці тези в українське суспільство просували так звані хороші русські. Їх заяви ми проаналізуємо окремо. Так от до чого я веду, що теракт в Крокус Сіті Холл, він пов'язаний зі зміною тактики нанесення ракетних ударів по території України. І в першу чергу це стосується ударів по житловій інфраструктурі і тактики нанесення ударів у вигляді подвійних так званих ударів. Один в один так копіюють дії і ісламських бойовиків ІДІЛ, і відповідно армія оборони Ізраїля. Тобто Російська Федерація йде повторенням сценарію і буде апелювати при цьому до країн Заходу з приводу того, що ми маємо право, моральне право, на їх думку вони мають бомбити українські міста, бо начебто в телефоні терориста знайшли український прапор.
Це буквально сьогодні Слідчий комітет Російської Федерації оприлюднив подібного характеру інформації. Шкода, не знайшли візитівку Яроша або, відповідно, томик Кобзаря. Напевно, просто ще особисті речі не перевірили. Знайдуть обов'язково. Так от, я хотів би нагадати, шановне товариство, ще один досить показовий момент, що подібного характеру провокацій і, відповідно, теракт Крокус Сіті Холл, і нанесення ударів по житловій інфраструктурі українських міст, вони заготувалися заздалегідь. Я нагадаю, що 30 вересня 2022 року російський диктатор під час виступу з приводу включення до складу Російської імперії українських захоплених територій Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонських областей заявив про те, що країни Заходу під час Другої світової війни відкрили скриньку Пандори. Мовилося тоді про ковровий характер бомбардування німецьких міст. І на думку російського диктатора, жодної військової доцільності щодо нанесення цих ударів не було. Але просувалася теза, якщо вам можливо це було, то відповідно будь-які нарікання на дії російської сторони щодо подібного характеру удару по українських містах не будуть сприйматися. Тобто просувалася теза, країни Заходу не мають морального права звинувачувати Російську Федерацію у невибірковому характері ударів по житловій інфраструктурі українських міст. Фактично не мають права піднімати питання щодо військових злочинів, злочинів проти людяності, хоча Росія є підписантом всіх міжнародних договорів. І давайте подивимося на досить кволу реакцію з боку країн Заходу. Давайте називати речі своїми іменами. Отак от, шановне товариство, дивним чином переплетені теракти в Російській імперії, зокрема Крокус Сіті Холл, зі зміною тактики і стратегії нанесення ракетних ударів по українських містах. Ще раз підкреслю, держава-терорист взяла на озброєння тактику створених же нею терористичних угрупувань, які вони підживлювали фінансово, людським ресурсом та іншим, і відповідно використовують їх тепер як елемент компрометації української сторони з метою виправдати отой характер злочинів проти цивільного населення українських міст. Але є й позитив.
Ви скажете, який? Остання ракетна атака. Мобільні групи сил ППО Збройних сил України збили крилату ракету «Калібр». Ми пишемо новітні сторінки військової історії. Наші оборонці вчергове зробили фактично неможливе. Я нагадаю, до цього часу ми разом з вами спостерігали за блискавичними ударами по підводних човнах, сухих доках судоремонтного заводу в місті Севастополь, що було першим в світовій історії. А наразі ми можемо констатувати те, що українські мобільні групи здатні уразити навіть крилаті ракети «Калібр». Тримаємо стрій, віримо Збройним силам України. Все буде Україна. Ми того варті.